Треба там визнавати, що впродовж десяти днів, по суті, ми втратили там шість-вісім населених пунктів саме на Курахівському напрямку. Ну, це от свідчення того, наскільки там все недобре, скажімо так.
Я так розумію, там ще ключовим залишається Константинопольське і ці спроби росіян перерізати трасу.
Ну, власне, вони, як ми бачимо, вони в тактику охоплення, тобто, знаєш, обходу населених пунктів для того, щоб не йти в лоб, скажімо, вони почали її використовувати, те, що ми використовували у дві тисячі двадцять другому свого часу, вони зараз це використовують. Тільки коли хтось говорить, якщо ж ми знаємо їхню тактику, як, як, якщо ми самі використовували, то чому ми не можемо знайти там якісь протидії? Я просто хочу вам пояснити тільки одне, типу, то, що коли ми так робили, ми не знищували міста в ноль, ну, тобто і населені пункти в ноль. Тобто, коли в нас у дві тисячі двадцять другому були охоплення, там, намагання зайти, не заходити прямо в місто,